Глава адміністрації президента України Андрій Клюєв зустрівся зі спеціальною делегацією Європейського парламенту на чолі з головою Комітету Європарламенту у закордонних справах Елмаром Броком. Під час бесіди були обговорені шляхи врегулювання внутрішньополітичної ситуації в Україні на основі взаємоприйнятного компромісу шляхом широкого діалогу влади з опозицією та громадським суспільством, спільних зусиль з метою стабілізації ситуації та утримання від застосування насильницьких методів. За його словами, для цього мають бути узгоджені позиції влади та представників опозиції, а також врахована позиція представників громадських організацій. Головне сьогодні заспокоїти суспільство, зупинити протистояння. У жодному разі не можна допустити кровопролиття. Це чудово розуміють представники влади і опозиційних сил. Після стабілізації ситуації Україна має продовжити євроінтеграцію, наголосив глава адміністрації України. Президенти Європейського парламенту підтвердили високу увагу з боку Європейського Союзу до подій в Україні та висловили готовність будь-яким чином посприяти мирному врегулюванню ситуації. У цьому контексті Елмар Брок привітав останнє рішення Верховної Ради України щодо скасування деяких законів від шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року як крок на шляху виходу із кризи.